Із м'ячем Сергій Литовченко, голкіпер Луцької Волині. Бачимо, тут індивідуально намагався пройти Алекс Тейшейра, війшов в штрафний майданчик, але проти нього було одразу ж декілька гравців Луцької Волині. Тут боротьба в центрі поля. М'яч підхоплює Ерік. Ерік обходить двох, зміщується в центр. Ерік проходить далі на ударній позиції. Пробиває Ерік два один! Луцька Волинь скорочує відставання. Ерік Бікфалві! Оце удар вдався! Як пройшов він тут! Несерйозно таке враження тут віднеслись до нього. Не повірили, що зможе на таке. Десятка команди. І от ми бачимо. Ну що ж, тим цікавіше буде у нас дивитись матч. Показують нам Антона Каніболоцького, мовляв натякаючи, що була помилка Андрія П'ятова, але не став би тут його звинувачувати. Питання по матчу є, звичайно, але у цьому епізоді, ну, варто відзначати удар. Дивимося ще раз. Тут проти Даріо Срни двоє поборолися. Ерік. Ерік від Гая втік. Гай, ну тут просто статистом залишив Гая. Ну і удар варто відзначити. Ракицький намагався тут собою затулити, це у нього не вийшло. М'яч прямо в дев'ятку полетів. Неприємний такий удар, пускався прямо під поперечку. Ну що ж, відновлюється у нас інтрига. два один. До речі, Ерік, можливо, і реабілітовується якимсь чином за той момент, коли він не втримав Олександра Кучера. Пригадуємо, коли Шахтар забивав другий м'яч, саме Ерік був відповідальним в тому епізоді за Олександра. Але відпустив його. Чомусь відпустив, самий найвідповідальніший момент. Для Волині це десятий м'яч в чемпіонатах України ворота Шахтаря, саме в Донецьку. Ну і символічно саме десятий номер забиває цей м'яч. До речі, напередодні відбувся матч молодіжних складів Шахтаря та Волині. Та ось, виграючи з рахунком два нуль, молодіжний склад Шахтаря примудрився програти. До нашого матчу це, звичайно, відношення немає, але от все ж таки такий цікавий факт. Далеко ще Волині до своїх молодших партнерів. Зараз передача Ракицького довга. Захисник перехоплює Коста. Коста награє наліво. Тут раз в раз, абсолютно один, раз прострілює. Литовченко перед собою, Коста добиває гол. три один! Шахтар повертає собі перевагу у два м'ячі. Ну як же ж так? Здавалося, ось вона інтрига. Скоротили відставання, такий м'яч забили. І якихось три хвилини минає, Шахтар знову все повертає, кажуть, на круги своя. Показують гірники, хто тут господар.
І все спочатку потрібно розпочинати буде Волині. Там таке враження вкупу збили з гравців центр, нікого з Рацем, от дивимося, Ракицький передача Насонов, який мав бути на фланзі, був в центрі. І вибив, і перехопив, перехоплюючи цю, цю передачу, прямо на Косту віддав, який одразу ж розвернув наліво. Рац абсолютно сам прострілив, ну і помилка, бачимо, від Сергія Литовченка. Ну, можна було цей м'яч в сторону навіть забирати, ну не був це надскладний удар. Але прямо перед собою і другим темпом Дуглас Коста завершив цей удар. три один. Обмінюються у нас команди на початку другого тайму м'ячами. Зараз в атаці Волинь, простріл і буде кутовий удар. Кутовий – це шанс, враховуючи, які небезпечні були ці подачі у першому таймі. Як невпевнено награв Андрій П'ятов. Дивимося зараз за стандартом. Ерік подає, ну, це дуже неточно. Навіть не віриться, що декілька хвилин тому такий м'яч поклав плеймейкер Волині. І отут таке враження передача на Стюарта, який знаходився на протилежному фланзі. Зараз аут. Даріо Срна. Тут боротьба. І фолить Даніель Суботіч. Бачимо, номер у нього не тільки на спині футболки, але й на шиї. Активний сьогодні, якщо говорити про Даніеля Суботіча, були і моменти в нього непогані. З реалізацією проблеми. Ну, але з іншої сторони відпрацьовує. Не можна сказати, що інерто там стоїть, ховається за спини захисників. Бракує лише забитого м'яча. Це факт. Зараз знову довга передача. І перехоплення від гравців луцької команди. Шахтар знову заволодів повною перевагою. Волинь відійшла назад. Зараз передача наліво. Разван Рац. Рац простріл. Шандрук тут на місці. Лопес. Рамон вперед. І знову втрата. Ну не клеїться декілька пасів. Зараз Мхітарян. Мхітарян на Косту. Коста входить у штрафний майданчик. Зупиняє м'яч біля самісінької лінії. Проти нього Ілієв. Ілієв так просто не, не здається. Грає на фланг Насонова. Насонов з м'ячем. Ізворанов. Ізворанов одразу ж на Суботіча. Суботіч встигне тут Рамон Лопес. Встигає. Запускає на душа на Стевана Савіча. Проти нього Кучер. Ну, справжня то така чоловіча боротьба. Там я ж не вийшов, здається, але фол фіксує Юрій Мосейчук.
Ну і ще раз нам смакують режисери цей удар Еріка. Ви знаєте, всі матчі ще попереду, але цілком цей м'яч може претендувати на гол туру. І має, я думаю, претендувати. Ну і гол Шахтаря. Тут помилка Литовченка. Дуже хороший у нас матч, скажу я вам. Моменти, м'ячі. І ще далеко не вечір у нас. Ну і реакція від Анатолія Дем'яненка. Зараз передача направо. Луїс Адріано. Ну і куди? Поспішив, поспішив, можна було ще йти. Ну, на таку передачу явно Алекс Тейшейра не встигав. Вибачається Адріано. Едуардо перевдягається. Будуть заміни. Дасть, можливо, тут перепочити комусь Мірча Луческу перед матчем, повторним матчем із Борусією. Нагадаю, вже вівторок. Матч відповідь на Вестфален стадіоні. Потрібно здобувати результат. Зараз знову Луїс Адріано. Проти нього Ілієв. І тут фол. Тут фол і, можливо, жовта картка буде. Ну що ж, так і є, дістає гірчичника головний арбітер. Ну і штрафний удар. Бачимо, тут Луїс Адріано здорово він тут хитнув і входив би вже у штрафний майданчик. Там уже були б варіанти. Або самому пробивати, хоча кут би був гострий, або віддавати передачу під удар. Бачимо, лише два гравці ставить у стінку Литовченко. Був уже такий схожий момент у першому таймі, тоді Кості зовсім трохи забракло, щоб закрутити м'яч у дальній верхній кут. Що буде цього разу? Пробиває Коста! І Суботіч. Суботіч повернувся і допоміг тут відбитися своїм партнерам по команді. Ось він, центр форвард Лучан. Тут Луїс Адріано, проблеми із обробкою. М'яч у Суботіча, Суботіч проходить. І тут проти нього Олександр Кучер. Дуже грубо зіграв. Зірвав він атаку, ну і так само, як і Ілієву. Жовта картка і Кучеру буде. Ну, але бачимо, не підводиться Олександр.
Не хотілося б, звичайно, тут призем... приземлився, на... падаючи. Вже нападник Волині на, на Сашу. Чаклують тут лікарі, звичайно. Хочеться, щоб продовжив Олександр Кучер гру, тому що без нього дуже важко буде у Дортмунді. Один із ключових захисників Донецька. Ну і Едуард Соболь. Показали нам дебют. Таким чином відбудеться молодого захисника, новобранця команди, який прийшов із запорізького «Металурга». Ну що ж, бачачи атаки, давайте поговоримо тоді, хто у запасі у нас. Отож у Шахтаря. Це голкіпер Антон Каніболоцький. Далі захисники. Польові Соболь, Кривцов, Степаненко, Гречишкін, Патрік та Едуардо. У Луцької Волині вже з'явився Сергій Литовченко, далі польові гравці Шиков, Прендетта, Щедрий, Бабир, Стевич та Скоба. У Волині поки що не бачимо другої заміни. Зараз в атаці знову Шахтар, Разван Рац. Передача низом на Мхітаряна, і там знову відпрацьовують захисники. Занєв. По своєму флангу йде. Віддає на Пилипчука. Той зліва буде прострілювати, і Олександр Кучер вже на своїй позиції. Надійно відпрацьовує і не дає зробити цей простріл. Ми бачимо, Волинь тут захопила ініціативу. М'яч направо. Тут Рамон Лопес. Ну що буде пробивати? Так, пробиває з такої відстані, але тут це не удар. Не удар для Олександра П'ятова. Я ж навіть у ворота у цьому випадку не йшов. Даріо Срна з м'ячем. Знову Волинь усім складом на своїй половині. Поля. Хубшман. Даріо Срна.
Дуглас Коста. Можна в центр, так, так грає в центр, тут же Срна. Гай, ну і там офсайдом Мхітаряна. Ну, був це і без повтору. Метровий, щонайменше. Ну і що, ось вони заміни. Едуард Соболь першим з'явиться у нас у матчі. Ну і Развана Раца міняє. Ну тут по позиції. Наліво піде грати Соболь. А Рац може готуватись до гри з Дортмундською Борусією. Дає йому відпочинок. Ну що ж, бачимо, окрім настанов тренера і підказки від капітана отримує тут. Рацу подякував за гру Мірча Луческу, непоганий матч провів. Дивимось кого Едуардо. Едуардо міняє Гая. Непогано сьогодні Гай відпрацював. Попри те, що ненадійно зіграв у цьому випадку, коли забивав Ерік. Едуардо не буде, звичайно, грати на цій самій позиції. Тут, скоріш за все, Алекс Тейшейра у нас зміститься. В центр поля Едуардо гратиме на фланзі атаки. Зараз Хюбшман вперед. Адріано. Ну, тримається він тут за обличчя. Сфолили тут. Проти нього штрафний удар.